Полі бою з тобою, відчувала, як зупиняється дихання. Над нами плакала Діва Марія, тихо так, умивала сльозами гарячими, шептала: «Я з вами, інакше як?» Розбудила надія, підняла мене, вдарила струмом любові та болю. Віра сказала: «Я буду з тобою». Душа блукала біля холодних тіл, біля відкритих ран. Тебе шукала, не знайшла, пішла, зникла за обрієм. Я буду чекати обміну, буду чекати з полону, буду чекати до свого скону. Жити не хоче, бо зазвичай вона приходить лише раз, а до мене щоночі. Ми розмовляємо, п'ємо чорну каву. За розмовами швидко спливає час. Коли я пропоную їй Мері криваву, мене будить нестерпний ранок, наливає каву з молоком, готує сніданок. Вона ж поспішає, каже: «Вибач, роботи багато, доки видно, піду розшукаю тата, якого дитина додому чекає. Мушу йому показати дорогу до раю. Може, ти бачила сина мого? Де він? Не знаю. Спитай у Бога. Він тут якраз недалеко, плаче за рогом. Не клич мене більше. Пиши вночі вірші». І майже усі ці вірші були на підвіконні. Каже: «Сядь на карниз, не дивися униз, не бійся, ти злетиш. Мам, мам, чому ти не спиш? Не треба. Я біля тебе, твоя сила, мої крила. Спи». Кожна ніч до цього часу це як якесь жахіття. Знаєте, коли мені вдається...
Йшов козак дорожкою, зустрів Галю коло гай. Постой, Галю, коло гаю, постой, Галю, коло гаю, щось я є то беге сказать ма.
Загартували, загарту- загартував спорт якості бійця. Тож програш чи банальна невезучість непритаманні техніці гравця. Характер особливий у Богдана. Він лідером на полі завжди був. Його фінти в суперників омана. Жаль, гекса тригу так і не сягнув. Служба в поліції його загартувала. У міжнародних рейсах побував.
На світі доля Хто ж її знає? Єсть на світі воля, а хто ж її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують.
Стало сонце золоте, з ним і лицарство на те, пробудилося від сну, боронити від вітчизну. Киріє, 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 елейсон, те усе те патрія. Господи, Господи.